Наш флаг и наша цветущая Украина.
Всі були в захваті.
Я думаю, что людям понравилось просто созидать.
Щороку у травні українці відзначають яскраве та самобутнє свято – День вишиванки, присвячене нашому національному одягу. Українська вишиванка з'явилася багато століть тому. Існує велика кількість візерунків та технік шиття. У кожному регіоні України свої візерунки, кольори, техніки. Вишиванки гуцулок не схожі на сорочки жінок Слобожанщини. Різні орнаменти у мешканців Сіверщини і Буджака. У Придунав'ї до українських вишиванок приєднуються яскраві сорочки, які вишивають молдаванки, болгарки, гагаузки та представниці інших народів. Свято вишиванки, яке пройшло у місті Рені біля пам'ятника Кобзарю, продемонструвало різноманіття нашої культури та повагу до наших національних символів. В ході цього свята мешканці Ренійської громади могли придбати яскраві стрічки. Всі зібрані кошти підуть на допомогу землякам, що зі зброєю в руках відстоюють незалежність та цілісність України. В ході цього свята його учасники змогли ознайомитись з роботами мешканців міста, що на протязі 2 місяців проходили арт-терапію під керівництвом члена Національної спілки художників України Сергія Костова.
По-перше, ми досягли тої цілі, яка була в нас запрограмована. Тобто ми навчилися насолоджуватися, коли ми малюємо. Але це була тільки частина, тому що мені, наприклад, дуже сподобалося то, що наш вчитель Сергій Костов, він нам розповідав дуже багато. Якщо ми запитували про якихось художників, про якийсь період, наприклад, там в творчості, по якимось картинам він нам розповідав якісь такі цікаві речі, що це було не тільки малювання, це було таке в нас зростання в сенсі знань. Тому що, наприклад, для мене було дуже цікаво почути, що таке супрематизм. Ну, тобто я знала, що там щось таке є, але що це я не знала. І коли він пояснював так просто, так ясно, що таке супрематична копія, я зрозуміла, що це таке. Тобто тепер я побачу, вже буду розуміти, що це таке. Тому для мене було важливо не тільки те, що ми там себе якось дуже, дуже свободно, дуже вільно почували. У нас була така компанія, постійно було спілкування. Спілкування було таке на рівні дуже такого транквілюючого, тому що нам це сподобалось всім. Всі були в захваті, всі захотіли продовження, і може ми ще будемо малювати. Але основне, що ми навчилися, і я що навчилася, я зможу іншим людям розказати, що реально за допомогою акварельних фарб І за допомогою бумаги можна добитися того, що ти заспокоїшся і побачиш цей світ прекрасним. Ти будеш дуже уважно вдивлятися, тому що я для себе відкрила, як це важливо дивитися уважно, тому що картина – це не тільки відображення того, що ти бачиш, це відображення твого емоційного стану. І як важливо зрозуміти те, що нам пояснив Костов. Окрім того, що ти бачиш, якого кольору небо, якого кольору дерева, ти повинен звертати увагу на тінь. Воно вроді, ну що та тінь, а без цієї тіні не буде картини.
Я малювати не дуже любила, і в мене це не виходило. Я трішечки побоювалась фарб, але закінчив школу, я почала малювати. Потрошку, спочатку олівцями, потім восковими олівцями, і потім вже перейшла на фарби акрилові і на холсти. Коли я навчалася в інституті в Ізмаїльському ІДГУ на четвертому курсі, в мене був вчитель по предмету український народний розпис Шишман Іван Іванович. І тому я дуже обожнюю малювати, особливо розписи, як на чорних пластинках, просто розписи. І тому я цим займаюся.
Я любила рисовать и передалась моим внукам. И я довольна. Моя внучка, будущий архитектор, и рисует, на втором курсе в Киеве учится, и рисует на уровне художников очень давно, очень давно. Вся ее мечта была, когда началась война, она не, получается, ЗНО не сдала, и как бы рухнула ее мечта, но уехали в Финляндию, и там все-таки выходили указы, и она в Эстонии сдала ЗНО успешно и сразу направила документы именно в Украину, туда, куда она хотела. И поступила сразу. И пришлось им вернуться. Папа согласился, мой сын, потому как это ее мечта. Я всегда рисую, когда прошла, что-то увидела, мне понравилось, что-то добавила. Я люблю свою Украину. И я верю, что она победит, и наша Украина будет настолько сильна, что Россия нас никогда не победить. Наш флаг и наша цветущая Украина.
Я думаю, что людям понравилось просто созидать. То есть приобрести какие-то маленькие навыки, хотя изначально ставилась задача, что не идет разговор ни о каком обучении. То есть мы просто делимся, общаемся, но в процессе общения так или иначе, имея что-то общее, мы приобщаемся к чему-то большему. То есть я так думаю, что Людям это понравилось, мне это понравилось. 2 месяца, два раза в неделю поработать акварелью лично для меня было очень приятно, потому что в своей деятельности у меня не всегда это получается. Столько, столько времени уделять. И мне это чисто с профессиональной точки зрения понравилось. А вообще, я говорю, что хотя бы то, что такая роскошь человеческого общения, она была очень кстати.
З задоволенням ходила. І якщо щось буде з малювання, буду ходити з задоволенням.
У Ренійській громаді проводиться велика робота щодо збереження культурного різноманіття, розвитку талантів дітей та молоді. Якщо ви хочете, щоб про Ренійську громаду дізнався весь світ, розповсюджуйте це відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний репортаж.